Було пошкоджені два енергетичні об'єкти. На сьогоднішній день, на зараз, у нас в області діють графіки погодинних відключень, тобто які можна буде подивитися на сайті Обленерго. От, ну, там від 6 до 8 годин, в залежності від черг. От, з 6 по 11 годину у нас були по команді диспетчера Укренерго запроваджені графіки аварійних відключень. Тобто графіки аварійних відключень – це по вказівці Укренерго оператори мусять здійснити вимкнення ті чи інші протягом 15 хвилин. Графіки аварійних відключень, вони переслідують таку мету, щоб не дати вимкнення, ну, великого регіону. Тобто вони забезпечують збалансування споживання і виробництва електричної енергії. На сьогоднішній день, на зараз, у нас працюють тільки запроваджені графіки погодинних відключень, тобто планові, що наше населення може, споживачі можуть глянути години вимкнень і спланувати свою роботу. Наша область так само, ну, вона не стоїть з боку всієї об'єднаної енергетичної системи. Область так само залучена, включена в енергетичну систему України, яка є єдиним організмом. Якщо буде десь дефіцит енергії в інших областях, на сході, там, наприклад, на півночі, ну, це буде все балансуватися за командами диспетчера Укренерго. Ми, розумієте, ми є не окремо, знову ж таки наголошую, ми є в системі, енергосистемі, єдиній енергосистемі України. І тобто ми маємо дотримуватися тих вказівок оператора передачі, які він доводить до кожної області, без винятку. Скільки ми наголошуємо, щоб от є пікові години навантаження на енергосистему, це зранку і вечором. Закликаємо завжди наших абонентів, населення, підприємців в ті години пік ощадливо відноситися до електричної енергії. Бо, власне, ще самих Генеруючих потужностей вже агресором вже виведено з ладу майже на 9 гігават. А це є досить суттєва, суттєва потужність. Менше споживати електричну енергію, ощадливо ставитися. Навіть ту саму лампочку десь, жарівку вимкнути десь в кухні, якщо там нікого немає. Це так само буде підмога для взагалі енергозабезпечення нашого регіону і держави загалом. На зарашній час вже ми почалися відновлювальні роботи по одному з об'єктів. Розподілена генерація — це зараз ми працюємо над цим питанням. От, і будемо мати більший ресурс електричної енергії. Так само є визначені точки, де можливо ставити ті самі когенераційні установки, газопоршневі, газотурбінні, які будуть видавати електричну енергію в об'єднану енергетичну систему. Над цим зараз ми працюємо, щільно працюємо. От, робота ведеться. Також слід зрозуміти, що ті когенераційні установки, у нас зараз 8 когенераційних установок є на Львівтеплокомуненерго, але це когенераційні установки, які будуть працювати на власні потреби котельні. Тобто, якщо, не дай Бог, у нас блекаут, котельня буде працювати від власного джерела електричної енергії і буде подаватися мешканцям це саме тепло. Бо сидіти без світла в холоді чи без світла і з теплом – це зовсім інші речі. По цих установках до кінця року по теплокомуненерго будуть запущені 8 установок, когенераційних установок будуть, і 2 когенераційні установки будуть запущені до кінця року бізнесом, приватним бізнесом. Як на власні потреби, так і частинку вони будуть віддавати в мережу.